Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами повторимо все те, що ми вивчили з вами, і підготуємось до контрольної роботи. Перше завдання – укажи правильну нерівність. Ви уважно дивитесь за тим, як я розв'язую, як записую, щоб потім ви те саме зробили і в контрольній роботі. І так, у нас є порівняння. Ми з вами вчили правила порівняння натуральних чисел. Якщо два числа мають різну кількість знаків, тобто цифр, то більшим те буде, у якого більше цифр. Ми бачимо, що в першому завданні у нас 5 чисел, і в першому, в другому, тут у нас 5, 5, тут у нас 4, 4, тут у нас 4, 4. Тобто це правило нам не підходить. Далі ми з вами вчили, якщо два натуральних числа мають однакову кількість знаків, тобто чисел, то більшим буде те число, яке має більше одиниць у найвищому розряді. Давайте перевіримо. Ось у нас найвищий розряд. В найвищому розряді стоїть число 2 і 2, тобто числа однакові. Якщо вони однакові, то треба порівняти число одиниць у наступному нижчому розряді. Порівнюємо 1 і 3. 1 у нас менше, ніж 3, тобто ця нерівність неправильна. Далі дивимось 3, 3 одинакові, 5, 5 одинакові. Наступне порівнюємо 3, 5. Число 3 у нас менше за число 5, тож ця нерівність у нас неправильна. Далі порівнюємо 7, 7 одинакова, 1, 2. 1 у нас менше за 2, отож число 7112 буде менше за число 7211. Тобто це наш варіант, це наша правильна нерівність. В зошиті ви записуєте перше, записуєте правильну нерівність 7112 менше за 7211 і збоку пишете варіант Б. Ну і давайте порівняємо ще варіант Г. Дивимось 9, 9 одинаково, 0, 0, 0, 0, а тут 2 і 1. 2 число більше за 1, отож у нас нерівність тут неправильна. Це ми виконали. Друге. Яку остачу отримуємо при діленні числа 37 на 5? Щоб знайти цю остачу, потрібно виконати ділення. Давайте разом 37 ділимо на 5. Беремо по 7. 7 помножити на 5 – це буде 35. Віднімаємо 2. Ось ми отримали число 2, яке менше за дільник, тому 2 – це наша остача. І вибираємо варіант Б. Збоку написали варіант Б.
Третє. Укажи координату точки М. Дивимося, в нас з вами є координатний промінь. На координатному проміні бачимо, що за одиничний відрізок взяли одиницю, тобто кожне наступне збільшується на 1. І рухаємося до М. 1, 2, 3, 4, 5. Значить, М у нас має координату 5. Вибрали варіант відповіді В. Записали третє В. Четверте. Кут градусної міри 75 градусів є гострим, прямим, розгорнутим чи тупим. Давайте з вами пригадаємо, що гострий кут – це кут, який менший за 90 градусів. 75 менше за 90, отже, в нас цей кут є гострим. Я вибираю варіант А. Прямий – це кут, градусна міра якого 90 градусів, розгорнутий – це 180, а тупий – це більший за 90, але менший за 180. Вибрали варіант. <clears throat> Наступне, п'яте. Обчисли значення y за формулою. Є формула, переписуємо: y дорівнює 7х відняти 2. Якщо х дорівнює 3. Отож, нам потрібно з вами у цю формулу підставити замість х 3 і порахувати. Y дорівнює. Підставляю 7, між числом і буквою ми вчили, умовно стоїть множення, множимо на 3, віднімаємо 2. Так, це в нас не рівняння, це в нас формула, то ми продовжуємо, ставимо дорівнює. В пріоритеті у нас виконання множення. 7 множу на 3, це буде 21, відняти 2, це буде дорівнювати 19. Тож вибираю варіант відповіді 19, варіант Г. Ставимо вибачте, Г, Г, ставлю велику літеру, щоб було гарно видно. Наступне, шосте. Запиши число, яке на 6 більше за найбільше п'ятицифрове число. І так, найбільше п'ятицифрове число – це, дітки, 5 дев'яток. 5 дев'яток. Тобто число 99 999. Це найбільше п'ятицифрове число, яке на 6 більше. Тобто ми до нього додаємо з вами 6, і це буде дорівнювати 1 мільйон 5. Можете перевірити в стовпчик. Це буде 0, 0, 0, 0, 5. Виконали таке додавання, перевіряємо і вибираємо варіант. Наш варіант Б. Ставимо велику літеру Б, щоб було гарно видно. Наступне, сьоме.
З одного селища одночасно в одному напрямку виїхали два велосипедисти, який один з них рухався зі швидкістю 18 км за годину, інший 15, яка відстань буде між ними через 4 години. І так, давайте розв'язувати. Значить, перше, що ми можемо з вами знайти? Ми знаємо швидкість одного велосипедиста, знаємо час, ми можемо знайти відстань, яку він подолав. Перше, що ми робимо, перша дія. Щоб знайти відстань, маємо швидкість помножити на час. 18 помножити на 4, це буде 72 кілометри. Це ми знайшли з вами шлях першого велосипедиста. Шлях першого велосипедиста. Друге. Аналогічно, знаємо швидкість другого велосипедиста, знаємо час, знаходимо його відстань. Це буде 60 кілометрів. Це шлях другого велосипедиста. І щоб знайти відстань між ними, а вони рухалися в одному напрямку, нам потрібно з вами просто знайти різницю цих відстаней, тобто 72 відняти 60, і це буде дорівнювати 12 кілометрів. Це ми з вами знайшли відстань між ними. Відстань між ними. І записали відповідь 12 кілометрів. І вибираємо варіант. Наш варіант Б. 12 кілометрів Б. Далі. Сторони прямокутника дорівнюють, восьме завдання, поставила собі восьме. Сторони прямокутника дорівнюють 6 і 10 см. Обчисли площу квадрата, якщо його периметр дорівнює периметру прямокутника. І так, ми з вами знаємо формули. Давайте я ще раз напишу формулу. Формула для визначення периметра прямокутника. Потрібно сторони його додати і помножити на 2. Формула для визначення площі прямокутника. Потрібно його сторони перемножити. Формула для визначення периметра квадрата. Щоб знайти периметр квадрата, ви маєте 4 помножити на сторону. А щоб знайти площу квадрата, ви маєте сторону піднести до квадрату або помножити саму на себе. Так?
І так, що ми маємо? Ми маємо з вами сторони прямокутника і маємо, що периметр прямокутника дорівнює периметру квадрата. Отож, якщо ми з вами знайдемо периметр прямокутника, а ми можемо його знайти, бо знаємо довжини сторін прямокутника, то периметр квадрата буде такий самий. І так, наша перша дія. Знаходимо периметр прямокутника. Для цього ми сторони додаємо 6 додати 10 і множимо на 2. Дорівнює. 16 <clears throat> множимо на 2, це буде 32. Дорівнює 32 сантиметри. Це ми з вами знайшли периметр прямокутника. І квадрата, бо він же ж такий самий. І квадрата. А тепер, якщо ми з вами знаємо периметр квадрата, то ми можемо з вами знайти його сторону. Для того, щоб знайти сторону квадрата, нам потрібно периметр поділити на 4. Тобто 32 поділити на 4. Дорівнює 8 сантиметрів. Це ми з вами знайшли сторону квадрата. Запишу скорочено, вибачте, бо не поміщається. Сторону квадрата. А тепер, якщо ми знаємо сторону, то щоб знайти площу квадрата, ви маєте цю сторону піднести до квадрату. Або третя дія, сам помножити саму на себе. <clears throat> Третя дія, маєте 8 помножити на 8 дорівнює 64. Одиниці вимірювання вже сантиметри квадратні. Це в нас площа квадрата. Відповідь. 64 сантиметри квадратних. І наш варіант В. Варіант В. Наступне дев'яте завдання. <clears throat> Найди <clears throat> суму найбільшого і найменшого трицифрових чисел, записаних за допомогою 0, 2, 5, якщо цифри в кожному із чисел не повторюються. І так, щоб записати найбільше трицифрове число із поданих цифр, ми записуємо з вами підряд числа від найбільшого до найменшого. Найбільше трицифрове це буде 520. Додати. Щоб знайти найменше, ми з вами працюємо в зворотньому напрямку, але немає такого числа, яке розпочинається із цифри 0. Тому ми будемо записувати число із наступної цифри. Це буде 2, потім 0, потім 5. І найменше трицифрове це буде число 205. А потім ви маєте просто знайти їхню суму.
Це буде дорівнювати 725 і наш з вами варіант Г. І десяте завдання. Потрібно встановити відповідність. А для цього ми маємо з вами розв'язати рівняння. І так, розв'язую перше рівняння. 129 додати х дорівнює 672. Щоб знайти х, це невідомий доданок, маємо від суми відняти відомий доданок. Тобто <clears throat> х буде дорівнювати 543. Потім встановлю відповідність. Друге рівняння. Х відняти 425 дорівнює 121. Х це у нас зменшуване. Щоб знайти зменшуване, ми маємо з вами до різниці 121 додати від'ємник 425. Х буде дорівнювати 546. І третє рівняння. Х поділити на 17 дорівнює 32. Х це у нас ділене. Щоб знайти ділення, ми частку 32 множимо з вами на дільник, на 17. Х буде дорівнювати 544. А тепер увага, встановлюємо відповідність. І так, перше, <clears throat> ми отримали результат 543. Це варіант А. Друге, отримали результат 546, це варіант Г. І третє, отримали результат 544, це варіант Б. Ось так це записується.